Банкова може жити тільки в умовах правил під себе. Приходить інформація, що Портнов зустрічався з Кривоносом перед своїм, перед своєю загибеллю. Швидше за все, Портнов консультував Кривоноса, як перетворити НАБУ у так само політичну поліцію. Ну, не може Банкова працювати по-людськи, вона повинна бути авторитарною. Якби оце Порошенко був президентом, то вже російські війська стояли в Тернополі. Вітаю, друзі! Ну що, Банкова знову в ударі. І цього разу в кращих традиціях дрібного політичного саботажу із крихтою скрепного сюжету про батьків, паспорти і небажаних осіб. Фінал конкурсу на голову Бюро економічної безпеки майже як Євробачення, тільки без музики, зате з інтригами і стратегією виживання. П'ятеро фіналістів, один з них з татом, якому окупанти з силою вручили російський паспорт. Це, звісно, привід не для співчуття, а для Банкової, щоб блокувати весь процес. Хочу нагадати, що з причин бездіяльності влади цей громадянин України опинився на окупованій території і, звичайно, не може розлучитись з власним майном, тому в силу обставин і отримав під тиском Росії російський паспорт. А тепер питання. А в міністра оборони Умерова родичі не отримували російські паспорти? А родичі Жумаділова не, не отримували російські паспорти? Тобто Банкова не була б Банковою, якби подвійні стандарти з неї не перли, як, знаєте, просто, ну, от так трапляється, що Банкова може жити тільки в умовах правил під себе, а для нормальних правил, де жива конкуренція і конкуренція професіоналів, це Банковій не підходить. Отже, якщо у когось із конкурсантів родич із паспортом від окупанта і лишився на окупованій території, це, звичайно, привід не для співчуття, а для Банкової, щоб блокувати весь конкурс на керівника БЕБ. Бо Вони керуються правилом, або вони всім керують, або, або те, чим вони не керують, має зникнути взагалі із е, орбіти влади. Ну що ж, насправді причина цієї поведінки в тому, що владі не вдалося провернути схему, схожу, наприклад, із НАБУ, де вони пропхали кишенькового свого Кривоноса, не плутати із генералом Кривоносом. Це інший персонаж. До речі, сам об'єкт вивчення антикорупційних установ. Тому, по суті, ця поведінка Банкової свідчить про те, що намір у них дуже простий. Вони хочуть, так як вони Д Б Р перетворили в фактично політичну поліцію, вони явно хочуть перетворити БЕБ у політичну поліцію, бо економічна безпека – це і фінансування політичних партій. Тому, очевидно, що вони підчищають якраз ну, цю структурку, хочуть переорієнтувати під, під е, поліцейські політичні функції. І таким чином вони спроможуться просто вибити з виборчої кампанії через БЕБ партії, які їм дійсно заважають. Адже суть, наприклад, тих самих е, санкцій проти Порошенка незаконних в тому, щоб не допустити його до виборів. Звичайно, що Порошенко згодом повиграє всі суди, в тому числі Європейський суд, суд з прав людини. Але хто ж потім буде відповідати, коли все одно втрачений час. Отже, за кулісами БЕБа, до речі, все цікавіше, бо на горизонті вже маячить схеми імені пана Кривоноса, чинного голови НАБУ. Його пов'язують на хвилиночку з Андрієм Портновим. Так, з тим самим екс-заступником голови часів Януковича, який після Майдану спочатку втік до Росії, потім до телеграм-каналів, а потім і до Іспанії. Найголовніше, що з кількох джерел, таких, ну, пов'язаних із владою, все ж таки приходить інформація, що Портнов зустрічався з Кривоносом перед своїм, перед своєю загибеллю. Ну, явно не поради по боротьбі з корупцією просив Кривоносу Портнова. Швидше за все, Портнов консультував Кривоноса, як перетворити НАБУ у так само політичну поліцію.
І з цим нема ради, як кажуть. Ну, не може Банкова працювати по-людськи, вона повинна бути авторитарною. Вони не можуть в конкурентних умовах існувати, тому що інтелектуально вони програють, вони програють дебати, вони, вони не ходять на дебати, вони, вони е, монополізують медіа. Тобто це все типово російські практики. І чим далі в ліс, тим товщі партизани. Тобто оця схожість влади Зеленського із російською, вона вже починає набувати таких гіпертрофованих форм. Е, бо саме російська влада не терпіла ні публічних дискусій, ні вільних ЗМІ, ні вільних виборів. І, звичайно, що і влада Зеленського не потерпить ні вільних ЗМІ, ні вільних виборів, ні справжньої інтелектуальної потужної з міжнародним авторитетом опозиції. Адже те, що вони прилаштували в боротьбі з Порошенком, воно зашкалює, чесно кажучи, переступає всі межі. Нещодавно Ольга Барна, вдова Олега Барни, розповіла історію, коли вона їхала десь до Чорткова попуткою, і там їй трапився персонаж, який розповідав, що якби оце Порошенко був президентом, то е, вже російські війська стояли в Тернополі. Щось він, правда, притупив, що саме з приходом Порошенка було звільнено величезну частину території в чотирнадцятому році і в п'ятнадцятому. Ну, але потім я говорив з Тарасом Чорноволом, і Чорновіл згадав, що це ж давня методика. Виявляється, що дійсно влада почала запускати клікуш. Це чисто гебешна стара технологія, але Чорновіл нагадав мені про те, що в Києві цих кликуш також використовували. Використовувала їх не хто інше, як пані Верещук, яка кандидувала на міського голову Києва. Тобто влада зараз, побачивши останні рейтинги КМІС, де лідером серед партій залишається Європейська солідарність, і вона набирає, ну, четвертину голосів виборців, тобто десь під двадцять чотири-двадцять п'ять відсотків, що, по суті, дозволяє в перспективі партії створювати, ну, вигравши вибори, створювати коаліцію виборчу і формувати, ну, по суті, коаліцію, в якій точно не буде місця Зеленському. Так що, коли запускають клікуш, коли е, е, монополізують владу і зачищають від чужих все, що може ну, якось придатися саме з метою концентрації влади, то стає зрозуміло, що ми не так далеко від Росії відбігли. І це відбувається в рік, коли мають розкритися кластери законодавчі по зближенню України з Європейським Союзом. Нагадаю, Україна є кандидатом в члени Є С і за рівнем громадянських свобод і свободи слова і, і якості державних інституцій, ну ніяк Україна не дотягує до швидкого набуття членства в Європейському Союзі. Хоча війна ніби робить ну, найбільшу політтехнологічну справу, і ми Європі дуже потрібні, але з такою владою не світить нам ніякий Європейський Союз. <clears throat> Отак і маємо. Антикорупційна реформа по-українськи. Перемагає лише той, кого погодила Банкова, конкурси для картинки, іноземці для занепокоєнь, а безпека – це лише гнучке поняття. І знаєте, що найнебезпечніше, найбезпечніше в цій історії – це крісла для свого кандидата. Його точно ніхто не чіпатиме, як не чіпає, наприклад, ніхто голів обласних військових адміністрацій, бізнесмени, від котрих розпиляли мільярди гривень на фортифікації. І не маємо ні фортифікацій, ні грошей, ні винуватців. Отака от влада Зеленського. Дякуємо Збройним силам за їх справжню державницьку роботу. Бо якби не було їх, от те, що Клікуша від Зеленського розповідав про Порошенко, це, про Порошенка, це якраз і стосується нинішньої влади. Дарма вони цих кликуш випустили в оперативний простір. Боюсь, що українці скоро їх будуть ловити і не дуже щиро розмовляти з ними. Дякую. Переможемо.